На жаль, в ситуації війни ми всі повинні знати ці основні правила безпеки і навчати наших дітей.
Для нас цей захід дуже важливий і для нас, батьків, важливий, бо не все ми можемо охопити, не всю ми можемо інформацію знати.
Коли ми будемо прикладом для дітей, і вони будуть нас наслідувати. Дивіться, для діток, добре? Ви туди спускаєтесь? Ой-ой-ой. Через те, що у нас сьогодні повітряна тривога, ми піклуємось про дітей, про їх безпеку, тому ми зараз з вами в укритті знаходимось. Це для нас найголовніше, це життя і здоров'я наших дітей. На плечики тобі, давай? Буде проще. Ось так. Сьогодні ми завітали до благодійної організації «Сонячні діти Криворіжжя». Завітали з мобільним класом безпеки. Взагалі, мобільний клас безпеки – це проєкт, який націлений на безпекові заходи для наших дітей України. Там, де така є позначка, там є міни і туди не можна підходити. На жаль, в ситуації війни ми всі повинні знати ці основні правила безпеки і навчати наших дітей. Тому Міністерство МВС створило саме такий проєкт, і спільно рятувальники з ювенальною превенцією проводять безпекові заходи, навчають дітей. Воно в темряві світиться. Це для вашої безпеки. Основне, чому ми навчаємо, це як себе поводити в побуті, як не наражати себе на небезпеку, якщо виникла пожежа. Основні правила розповідаємо, телефони екстрених служб нагадуємо. Також розповідаємо про правила мінної безпеки, тому що сьогодення показує, що ці правила повинні знати від маленької до великої людини. Спілкуємось з дітками в різних формах. Все залежить від вікових категорій дітей. У нас є і відеоролики, і різні ігри з дітками, але все залежить від віку.
Червоний, жовтий та зелений. Про що нам каже колір червоний? Ні.
Тема дуже актуальна, якщо, знову ж таки, я говорила про те, що цим літом у нас був випадок, коли дитина із синдромом Дауна Загубилася, вийшла з дому, загубилася, були дуже розголос по нашому місту. Добре, що дитина знайшлася, все добре. Але ми, як батьки дітей з інвалідністю, розуміємо, що, можливо, не всі знають адресу, можливо, не всі знають контактні телефони батьків, не у всіх із них є мобільні телефони, за яким вони можуть звернутися або зателефонувати дорослим, чи просто знають алгоритм дій, при тому, коли він загубився, коли він потрапив в якусь небезпечну ситуацію. Тому для нас цей захід дуже важливий і для нас, батьків, важливий, бо не все ми можемо охопити, не всю ми можемо інформацію знати.
А ви, якщо вдома самі, ваша основна мета – врятувати своє життя.
В травні місяці був спільний захід з поліцією патрульною, де ми проговорювали після того, як закінчився учбовий процес в школах, почалися літні канікули. Ми знову проговорили з дітьми про правила безпеки на дороги поводження. Діти дорослішаючи і маючи ментальну інвалідність, їм треба періодично повторювати, повторювати, повторювати для того, щоб це відклалося і стало вже як правилами поведінки.
Наш пес-патрон сидить біля вибухонебезпечних предметів. І він попереджає, що це чіпати не можна, підходити не можна. Коли ми будемо прикладом для дітей, і вони будуть нас наслідувати. Ми дотримуємось правил, і діти дотримуються цих правил. Тому сьогодні розповідаємо, показуємо в ігровій формі для наших особливих дітей, сонячних дітей, які постійно посміхаються і щасливі цьому життю. Дуже бажаємо, щоб наші діти всі були в безпеці і щоб нарешті наступив мир.